Привіт! А ти хочеш бути здоровим?
Це не нудно, а дуже круто.
Ми розкажемо тобі, як легко стати енергійним і щасливим.
Готовий? Тоді поїхали!
Щоб бути здоровим, треба рухатися. Не сиди весь день у телефоні, а виходь на вулицю, катайся на велосипеді, стрибай, грай у футбол. Це заряджає енергією. Ти – це те, що ти їси. Обирай фрукти, овочі, пий багато води, і ти будеш справжнім супергероєм. Не засиджуйся в телефоні до ночі. Вісім годин сну, і ти будеш почуватися на всі сто. Здоров'я – це не тільки тіло, а й гарний настрій. Усміхайся, допомагай друзям, роби добрі справи.
А що ти робиш, щоб бути здоровим? Напиши в коментарях. До зустрічі!